Про рослину, яка одночасно лікує і карає. Бругмансія належить до родини пасльованих. Це теплолюбний кущ або невелике дерево незвичайно великими проникливими квітками-дзвониками. У літературі бругмансію знають як дерево дурману. Проте за красу дивовижних квітів ці рослини ще називають ангельськими трубами. Вона швидко розвивається, має потужне коріння. Бругмансія або ангельські труби походить з Південної Америки. Ця рослина відома своїми великими трубчастими квітками, які мають сильний аромат. Бругмансія цвіте переважно вночі, привертаючи нічних запилювачів. Її квітки можуть бути різних кольорів – від білого до жовтого та рожевого. Важливо зазначити, що бругмансія є токсичною рослиною. Зберігайте бругмансію подалі від дітей та домашніх тварин. Легенда про бругмансію. Колись давно в високих горах Південної Америки жила юна дівчина на ім'я Айара. Вона була дочкою вождя і мала надзвичайну вроду, але ще більшу доброту. Люди казали, що її голос заспокоював, немов спів пташки, а сміх розвіював смуток. Та одного разу в їхню долину прийшла страшна хвороба. Люди падали від гарячки, діти втрачали сили, навіть воїни не могли підняти зброю. Айара благала духів гір допомогти племені. Три ночі й 3 дні вона молилася на скелі, поки її голос не стих. Тоді з'явився до неї небесний дух, що тримав в руках трубу з білого сяйва. Він сказав: «Твоє серце чисте, і я дарую тобі квітку, яка буде і благословенням, і випробуванням. Вона вбере біль і подарує забуття тим, хто страждає, але водночас в ній таїться небезпека для нерозсудливих». Прокинувшись на світанку, Айара побачила біля своїх ніг кущ із величезними квітами-трубами, схожими на ті, що тримав дух. Вона зварила відвар із листя і дала хворим, і ті поринули в глибокий сон, після якого прокидалися здоровими. Та з часом люди забули про застереження духа, почали без потреби торкатись квітів, вдихати їхній аромат, і багатьох це погубило. Тоді старійшини назвали рослину труби ангелів, бо з небес прийшла вона, прекрасна й могутня, але сувора до необачних. Кажуть, що й досі вночі, коли розкриваються великі дзвони бругмансії, можна почути тихий відгомін голосу Айари, нагадування про силу, яка одночасно лікує й карає.